Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні 5 липня 2025 року. Сьогодні субота і наша щотижнева зустріч від суботи до суботи. І перш за все я хотів би розпочати від новини, яку чекали усі нумізмати України. У понеділок вже почалась передплата замовлень на новий каталог монет України Максима Загреби. Постійні користувачі магазину про це дізналися у понеділок або у вівторок. Усі інші, які не користуються крамницею Острову Скарбів у Telegram, можуть про це дізнатись лише сьогодні. Вже учора до друку була продана палітурка, потім будуть зшивати цю книжку, потім вона ще буде трішки лежати під пресом, і десь за 2-3 тижні вже має надійти з друку. І користуючись крамницею Острову Скарбів, ви маєте переваги, тому що ви будете отримувати ці каталоги в день виходу їх з друкарні. Тобто найперше. Ну і головне, перший замовив, перший оплатив, перший отримав. Отже, ще раз вам хочу нагадати адресу крамниці скарбів. Зараз ви бачите її на екрані, або також ви зможете знайти її в описі до цього відео. Отже, робіть замовлення. Вартість каталогу 1350 гривень і з вартістю спеціального захисного пакування це 1359 гривень. Постійні користувачі вже оцінили таке пакування, і усі, майже усі, 100% книжок, які ви отримуєте, ви отримуєте їх непошкодженими. Також ще хочу нагадати, що в крамниці є малий каталог німецьких монет з 1871 року, так званий малий каталог. Тут є монети Німеччини, Австрії, Швейцарії та Ліхтенштейну, а також великий німецький каталог. Так само є монети перелічених країн, про які я вам зараз згадував. Але тут монети з 1800 року. Також в крамниці вже закінчився цінник на монети, але я маю ось такі журнали, які так само містять ціни на деякі монети. Третій рейх, Австро-Угорщина. Зараз ви бачите приклади таких монет. Я, мабуть, його завтра ще викладу в крамницю. Адресу крамниці, знов-таки нагадаю, зможете знайти в описі до цього відео.
А ми поки що будемо переходити до інших новин і почнемо, як завжди, з вартості дорогоцінних металів. Сьогодні одна трійська унція золота коштує 3352 долари. За цей тиждень у вартості вона додала 70 доларів в порівнянні з минулою суботою. Сьогодні одна трійська унція срібла коштує 37 доларів 19 центів, і у вартості срібло додало вже 90 центів порівняно з минулою суботою. І тепер давайте подивимось на індекс співвідношення золота до срібла. І сьогодні він становить 90,5. Нарешті індекс вже становить якусь нормальну ціну. Це означає те, що 90,5 унцій срібла коштують одну унцію золота. Тепер давайте перейдемо до інших міжнародних новин цього тижня. Флорида оголосила про те, що золото і срібло стало законним платіжним засобом. Губернатор-республіканець штату Флорида Рон Десантіс підписав законопроект, який робить золото та срібло законним платіжним засобом у сонячному штаті. Такі аналогічні закони вже були прийняті в штаті Юта, у штатах Аризона, Луїзіана, Айдахо, Вайомінг, Оклахома. І штат Флорида доєднався до цих штатів, де золото та срібло визнано законним платіжним засобом. Стаття 1 розділу 10 Конституції Сполучених Штатів надає основу для визнання золота та срібла як грошей. Жоден штат не має права карбувати гроші, випускати кредитні векселі, використовувати будь-що, крім золота та срібла, як засобів оплати боргів. І чому золото та срібло ідеально приносить гроші? Економіст Адам Сміт стверджував, що гроші виконують три функції: служити засобом обміну, використовувати для оплати товарів та послуг, виступати як одиниця обліку, забезпечувати послідовний та повторний спосіб вимірювання вартості. І третя функція грошей – зберігати вартість у часі, захищаючи спроможність протягом багатьох років або навіть поколінь. Ну, сучасні економісти також додали до цих функцій ще інші функції або властивості золота та срібла. Перше – це довговічність. Гроші повинні бути довговічними, щоб вони переходили через багато років і зберігалися в рівних умовах, не втрачаючи своєї цінності. Золото не ржавіє, не окислюється, не кородує, і з більшістю інших елементів воно майже не знищується. Золото і срібло та платина належать до групи дорогоцінних металів.
відомі як благородні метали, які мають схожі властивості. Також ще до цієї функції треба додати портативність. Гроші мають бути зручними для переміщення та зберігання, щоб полегшити торгівлю і бути прийнятними покупцями та продавцями. Ось така банкнота, вона не займає багато місця, натомість ця монета, вона займає трішки більше місця, вона більш важка, але все одно і ця банкнота, і ця монета, вони залишають властивість портативності. Подільність – наступна функція цих грошей. Це гроші повинні легко розділятися на менші основні одиниці, щоб учасники транзакцій могли сплачувати правильну вартість і отримувати решту за потреби. Отже, монета 10 гривень, її можна поділити на монети по 1 гривні, 10 таких монет або 2 монети по 5, в свою чергу 1 гривня, вона ще ділиться на 100 менших монет. Ну, правда, у нас нема обігових монет 1 копійка, 2 копійки, залишилось тільки 10 копійок, отже, 1 гривня, звісно, готівкова, вона ще ділиться на 10 монет. Також до цих функцій треба ще згадати взаємозамінність. Гроші однаково мають бути взаємозамінними. Наприклад, монета в один, скажімо, в 1 гривню, вона має бути взаємозамінна з іншою монетою вартістю так само 1 гривня. Правда, тут треба ще додати, що, скажімо, ось ця монета 10 гривень, вона у вартості в своїй номінальній дорівнює звичайній монеті 10 гривень з Мазепою. Але завдяки тому, що тут використано незвичний дизайн, це обігова пам'ятна монета, вона може ще також бути додана у вартості, так звана нумізматична вартість, так само, як і інші монети. Будь-які копійки обігові, вони можуть бути і обіговими, і нумізматичними. Ще наступна функція грошей – це прийнятність. Тобто гроші мають бути визнаними усіма, і продавцями, і покупцями. Тобто ця монета 10 гривень, вона визнається і покупцями, і продавцями. Отже, золото і срібло природно мають усі якості, як традиційні економісти асоціюють їх з грошима. І цей закон, про який я вам згадував, він має назву HB 999 штату Флорида. І цей закон, він більш усе ж таки є символічним кроком, ніж те, що дійсно у крамницях будуть використовувати злитки золотих монет або срібних монет як засіб платежу.
Скоріше за все, їх будуть використовувати для того, щоб покривати свої борги, або навіть для того, щоб можна було сплачувати податки. Ну і оскільки ми вже заговорили про Америку, де вже золото і срібло стає законним платіжним засобом, слід згадати ще про те, що у четвер Монетний двір Сполучених Штатів Америки випустив прес-реліз, яким оголосив про початок продажу нових срібних монет. Це долар Моргана, а також мирний долар в якості карбування Proof. Всього буде карбовано 150 тисяч одиниць таких монет. І це дві значних монет Сполучених Штатів Америки. Це такі ікони нумізматики Америки. Перше — це долар Моргана, ось який ви зараз бачите. Їх почали карбувати у 1878 році і карбували їх до 1904 року. А потім ще був один рік, в якому карбувалися ці долари, це 1921 рік. В тому самому році, в 21 році, почали карбувати мирний долар і карбували його до 1935 року. Ця монета символізувала розширення меж Сполучених Штатів на захід, а також промислову революцію. А срібний мирний долар, він був карбований у 21 році як символ миру. Сполучені Штати Америки так само брали участь у Першій світовій війні, і на честь перемоги у Першій світовій війні був випущений цей мирний долар. Що цікаво, що ці монети будуть доступні для продажу не тільки на сайті Монетного двору Сполучених Штатів, а також ще у крамницях при монетних дворах у Філадельфії. До речі, я був біля монетного двору у Філадельфії, але на сам не потрапив, тому що був вихідний день. Та якщо дивитись на той будиночок, де була підписана Декларація незалежності, то монетний двір, він розташований ліворуч від цього будинку, якщо дивитись прямо на цей будинок, там, де була підписана ця декларація. Де він розташовано, Денвер, я от не знаю, там не був. Ще є монетний двір у Сан-Франциско, він продавати ці монети не буде. Ще можна буде їх придбати у крамниці самого монетного двору в Вашингтоні. Ця крамниця розташована десь приблизно за два квартали від Білого дому і ще два квартали від музею пошти. Музей пошти – це В минулому поштамт, потім його переробили на фудкорт і ще зробили там маленький музей. Ну, це просто таке зауваження до цих монет. Що ще цікавого, що на сайті Монетного двору Сполучених Штатів можна оформити передплату, зробити собі такий абонемент, і ви зможете отримувати усю продукцію, крім інвестиційних монет. На цьому сайті ви будете оповіщені окремим листом, що можливо придбати таку чи іншу монету. І ще, що цікаво, що усі ці монети вони будуть вам доставлятися безкоштовно. Ну, треба, мабуть, розповісти Національному банку України, що є такий абонемент, наприклад, у монетарні Сполучених Штатів. Можливо, їм буде цікаво прийняти такий досвід монетарні Сполучених Штатів для того, щоб нам було легше купувати продукцію Національного банку України. Так, ну і ще що? Давайте ще перенесемось ще в Великобританію минулого тижня. Королівська монетарня оголосила про початок продажу нової, ну, її можна назвати інвестиційною монетою. Чому? Тому що вона дорожча, ніж звичайна інвестиційна монета Британії, лише на 2 фунти. І ця монета має назву British Lion або Британський Лев, карбована обмеженим накладом усього-навсього 50 тисяч. Таких монет буде карбовано. На реверсі цієї монети ви бачите сидячого лева, який однією лапою тримає британський щит і роззявлює свого рота. Монета дуже цікава, дуже красива. Ще хочу зауважити, що ви бачите це коло на монеті, і тоді, коли ви будете нахиляти цю монету, там буде з'являтися британський флаг. Дуже цікава, дуже красива монета. Що цікаво, що вона дуже доступна, тому що у перерахунку на гривні вона коштуватиме 220 гривень. І ще так само додам, що доставка, якщо ви її замовите на адресу в Об'єднаному Королівстві, доставка тих монет буде безкоштовною. Ну, тепер давайте перейдемо до новин з Національного банку України. У п'ятницю відбулася презентація нової обігово-пам'ятної монети. Це поліція. Зараз ви бачите ролик, який підготував Національний банк України. Монета карбована на накладі 10 мільйонів одиниць таких монет. Що цікаво, що у той самий день на деяких інтернет-ресурсах вже з'явився З'явилися світлини з цими монетами у банківських роликах. І у банківському ролику, на відміну від тих роликів, які буде продавати Національний банк України, їх там 40 одиниць. Тобто ролик за номінальною вартістю він коштує 400 гривень. І в нас залишаються тепер тільки новини з філателії. Учора у п'ятниці відбулося спецпогашення, присвячене українській поліції. Я робив відправлення для тих замовників, для тих отримувачів, які замовили такі конверти зі спецпогашенням. Завтра, 6 липня, у Києві та у Одесі буде відбуватися спецпогашення, присвячене воєнно-морським силам Збройних сил України. Це вже майже усе про філателію. Ну, лише тільки що маленький такий анонс, або, скажімо, така, ну, напівсекретна інформація, що десь приблизно за 10 днів або за півтора тижні вийде нова марка. Вийде нова марка зчіпка у двох номіналах, про вихід якої ви зможете дізнатись, підписавшись на мій телеграм-канал. Друзі, це усі новини, про які я сьогодні вам хотів розповісти. Будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Ми обов'язково переможемо у цій війні. І слава Україні!